Денечка і Бог вам поміч. Я знаю, що у вас зараз роботи дуже багато. Богдан, будь ласка, чи світло у тебе, Ю- Юля, Віра, привіт, привіт, Вірочка, як там у вас справи, як у вас погода? Чула, що ви вже казали, що у вас вже діло буде ближитись до осені. Ой, а в нас ще тільки-тільки спека. Андрій, здравствуйте, доброго вечора. Богдан, Володимир, що тобі поштою вислати? Діана, мирного неба, Богдан, всім привіт. Богдан, привіт. Юля, нема світла. Андрій, як у вас там все спокійно? По-різному буває, Андрію. І так, і сяк, всяко буває. Но Богу дякувати, аби не хуже. Оля, Марія, Валера, Діана, доброго дня. Діана, Богдан, привіт. Оля, Юля, привіт. Віра, Олі, привіт. Богдан, привіт, Діаночка, я за тобою сумував. Діана, Ольга, привіт. Василь. Слава Україні, героям слава. Алла, все правильно говориш, дякую. Оля, Алла, Маргарита, доброго дня. Юля, Діана, привіт. Богдан тут у чаті. Володимир, Турта, я не до тебе, я до Богдана писав, щоб вислав поштою каву, шоколад. Андрій, а каким вони бувають? Хто, я вже не помню, за що мова. Що, якими бувають, я не знаю. Галинка, а що пожилые не люди? Діана, Богдан, я теж. Оля, Марія, Віра, вам привітики. Сердечка, Ростислав. Слава Україні, героям слава. Оксана, доброго дня. Як ви маєтесь хороші? Оксаночка Фуфалько, доброго дня. Все добре, аби не, аби не хуже. Завтра буде лучше. Жара страшенна, на двір вийти неможливо. Ну нічого, дасть Бог, все буде добре. Діана, Володимир, привіт. Богдан, слава З С У. Діана, Богдан, приємно. Е, так, Руслана е, Лонська, Любочко, привіт. Я, а також привіт всім у чаті. Привіт, Русланочка, гарного денечка вам і всього найкращого. Оля, Галя, вони думають, що будуть молоді вічно. <laughs> Є таке. Той, що ще не старий, думає, що він ніколи не постаріє. Сільський Володимир, привіт, Діана. Діана, Оля Чумаченко, привіт. Оля, Руслан, доброго дня. Серго, жара, приїжджайте в Аліканте на море. Серго, з радістю, но не зараз. Трошки, трошки хіба пізніше.
Як кінчиться війна? Богдан, Діана Шевчук, добрий день, тихого, мирного дня. Оля, Діана, привіт. Діана, Богдан теж сумувала, сумувала за тобою. Елена, Елена, здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, рецепт настоящего украинского борща и как правильно посолить сало. Елена, я сала не ну, борщ зі салом е, того такого старого я не вару. Я так кажу, як є, бо в мене його ніхто їсти не буде. Колись борщ червоний заправляли таким старим салом. Брали його старе таке жовте сало, ну, воно не має бути смердяче, ну, спорчене, а просто старим, смер... ну, для мене воно смердить, я так кажу, як є. А для людей старшого покоління, які з тим виросли, для них це запах приємний і вони його люблять. Ось, і в мене мій дід дуже любив борщ, заправлений старим салом. Баба варила велику каструлю, все, а потім вже як заправляла, то дідові надкидала окремо в каструльку, бо ми, наприклад, не могли їсти того борщу, якщо він був заправлений старим салом. А дідові вона окремо заправляла, це сало розтирала в макітрі, ось різала кусочками, давала трошки солі туди, якщо воно не досить було солоне, щоб легше було втерти з часником. І розтирала його, ну, борщ був не солоний, то перед заправляла салом, тоді досолювала скільки треба. Ось, розтирала його сало, тоді додавала часник, і з часником розтирала і заправляла борщ. А борщ варили так колись. Ну, я зараз трошки не так вару, але без старого сала я вару, але розкажу, як я вару. Ось, борщ варили, вару я так, обов'язково мусить бути м'ясо в борщі. Я борщ люблю з м'ясом, но може бути і тушонка з м'яса. Ось, але в основному це або ребра, або курка там чи півень, я кидаю, ну, своє домашнє.